Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз все більше і більше з'являється публікацій про те, що Трампа, його політику ігнорують. Так, то е, Колумбія ігнорувала, тепер уже Мексика ігнорує, е, Данія ігнорує, Канада ігнорує, але, звичайно, найбільше ігнорує, це ж, ну, цілком закономірно, Росія матушка. І там на ці всі ультиматуми Трампа відповідає Путін, так, та ще й як відповідає, так сильно, красиво, так, могутньо. <laughs> Про що ви говорите, хлопці? Ну, про що ви говорите? Оці всі публікації, де там сотні тисяч переглядів, люди, про що ви, про що ви читаєте? <laughs> Кого ігнорувати? Понад двадцять вісім трильйонів доларів валового національного продукту проти один з гаком у е, Московії. Що вона може ігнорувати? Він може робити, Трамп, якщо захоче, звичайно, із е, Мексикою, із Колумбією, та будь з ким, що захоче. Так. Якщо в нього є там відповідні радники, які е, знають оцей е, вислів і цей принцип, що політика є сконцентрований вираз економіки, то він ж може робити навіть з Китаєм. <laughs> Так. Тому що Китай десь там е, відстає на, на десять трильйонів доларів від Сполучених Штатів Америки. Та справа навіть не в цьому. Вся фактично оця грошова маса, так, вона знаходиться в руках, кажучи науково, у Уолл-стріту. Так. І вони можуть робити, що захочуть з тим всім і з тими всіма. Тому пишуть про те, що це вже не те. От колись там Америка, вона могла щось там диктувати комусь, а зараз вона нікому і нічого не може диктувати. Так.
Може вона диктувати. Тому що в неї знаходиться в руках практично вся світова торгівля. І я вам пояснюю, так би мовити, на пальцях. От, от мені кажуть, ви там говорите про що вони можуть зробити Китай. Ви забуваєте ще про один принцип. Клієнт завжди правий. Так, це золоте правило торгівлі. Клієнт завжди правий. Хто у стосунках Сполучених Штатів Америки і Китаю, Японії, е, Індії, Бразилії, Мексики клієнт? Хто клієнт? Що? Сполучені Штати Америки свої товари відправляють Китаю, щоб він їх купував як клієнт? Та ні, нічого подібного. <laughs> Китай виробляє товари і віддає їх Сполучених Штатах Америки з проханням: ну купіть, будь ласка. Ну купіть. Це так, як і так, е, ситуація, що для Китаю погіршується. Якщо раніше він, так би мовити, на цьому ринку був, можна сказати, єдиним великим торгівцем на ринку, і Сполученим Штатам Америки приходилося е, брати дешеві, неякісні і так далі товари, але все-таки від одного, то зараз у Китаї постійно зростає конкуренція. Перш за все, це Індія, це Бразилія, це Мексика, це Індонезія, навіть В'єтнам. Так, це нові виробники найрізноманітнішої продукції. І між китайською і е, продукцією, яка виробляється в цих країнах, наростає конкуренція. Внаслідок цього здешевлюється е, продукція. Внаслідок цього у е, країнах, які купують цю продукцію, е, з'являється можливість торгуватися. Ну, так як на ринку. Якщо ви приходите, ну все просто, я на пальцях показую. Те, та ситуація, яка відома кожному. Ви приходите на ринок і стоїть одна жінка, продає сало, наприклад.
Вам завдання дружина дала обов'язково купити сало. Вона монополіст, вона диктує ціну. Ви або берете сало, або йдете без сала. А якщо ви приходите на ринок, а там десять, двадцять, тридцять, сто продавців, вони хватають вас за поли, кричать: "Підійдіть до мене. Я вам продам дешевше". Ну, те саме, нічого тут нового ми не придумаємо. Все те саме на світовому ринку. Покупець Сполучені Штати Америки, а продавців уже не один Китай стоїть. А величезна кількість, вже і Філіппіни туди підключаються, і, і так далі, і тому подібне. Австралія. Продавців стає все більше, і конкуренція між ними зростає. Так що е, становище Сполучених Штатів Америки в цьому сенсі не погіршується, як деякі пишуть, а покращується. І тому е, Трамп може робити, в принципі, все, що захоче.